Маю багато сортів волотистих гортензій, хочу показати вам деякі з них. Не всі ж заквітли, але ті, що вже квітнуть, дивіться, які у їх квіти. І це ще до кінця не розцвіло. Вже 26 сантиметрів. Це Limelight сорт. Дуже великі квітоноси. Гортензії в мене всі посаджені в тому році. Молоденькі ще. Посаджені деякі річними, деякі двохрічними. Є декілька штучок, що садила трьохрічними саджанцями. В основному двохрічки були в тому році. Ну от в цьому році їм 3 роки. Це сорт Графіті. Теж, як бачите, один квітонос 33 сантиметри. Дивіться, яка краса. Дуже гарний теж сорт. Квіти просто неймовірно великі. Це сорт Геркулес. Ще молоденький кущ. Ну, повністю я ще його не зрозуміла. Просто гарний, скажу. Гарний. Сорт Кіліманджаро. Просто обалденний. Зараз покажу вам висоту куща. Так, висота куща, ну, грубо метр 10. Дуже крупні квіти, дуже крупні, гарні. І висота, ну, ще тут квітки розквітати, а розквітати, бачите? А вже які. Ось так і ось так. Просто здоровезні. Сорт Кіліманджаро. Це сорт Фрамбуазін Ренсан. Теж молоденький ще кущик. Через трошечки він почне офарбовуватись. Тоді вже покажу його красу. Ще тільки розцвітає. В цьому році весна була холодна, і тому гортензії трошечки-трошечки пізніше починають квітнути.
Це сорт крем-брюле. Він ще тільки-тільки починає розцвітати. Також цвітоноси будуть крупні. І можу сказати, що дуже набиті будуть. Гарний сорт, молоденький ще кущик. Я так розумію, що він свою красу розкриє, може, вже на той рік. Ну, хоча вже гарний. Ну і на сьогодні Бобо. Це карликовий сорт. Дуже люблю цю гортензію. Це двохрічні молоденькі кущики. Як на мене, то неймовірно ніжні і гарні. Краса, це просто краса. Зробити алейку з бобо дуже гарно. Дуже люблю. Я по 20 разів на день підходжу до бобо і милуюся ним. Також ще не розцвів до кінця. Краса.